Друзі, всіх вітаю на каналі. Ну що, накидайте, будь ласка, в коментарях, хто із глядачів рибак. Бо я невеликий рибак, я більше по теплу по, на вудочку. А тут от мені, мене попросили придбати камеру для підводної зйомки. Вона, я так розумію, більше для зимової зйомки, але можна використовувати там з човна і в теплу пору року. Простенький набір. Придбав я тут по місці, тому що по факту цінник в Китаї був приблизно однаковий, навіть з урахуванням доставки, ну, можливо, сто гривень різниці. Орієнтовно з доставкою десь тисяча п'ятсот обійшовся такий наборчик. В такій от простенькій коробочці. Кабель п'ятнадцять метрів. P триста, не зовсім розумію, що це. Думаю, розберемося в процесі. Я її трошки трішки протестував, подивився, щоб воно працювало, відповідно ж, на, на пошті, коли забирав. А тепер покажу вам, що тут взагалі є, які його характеристики і що він може. Можливо, у когось є досвід уже користування такими речами. Буду вдячний, якщо поділитеся інформацією в коментарях. Значить, в комплекті у нас йде отакий моніторчик, у нього є кріплення своє. От така от шторка додаткова, сонцезахисна. Із керування підсвітка Zoom, ну, зараз увімкнемо, подивимося. І регулювання ввімкнення, зарядка, підключення камери і е, ввімкнення е, нічного режиму. Нічний режим тут організований якраз ультрафіолетовим чи інфракрасним випромінюванням. Інфракрасні лед стоять на камері. На такій от котушці сам кабель, роз'єм типу джек, підключення і таким от чином камера. Як бачите, тут по периметру, зараз я зроблю ось так. По периметру у нас інфракра-, інфрачервоні світлодіоди, все працює. Тут поплавочок такий м'якенький, я думав, він пустотілий, він заповнений. Тобто, щоб він тримався більш рівніше. Бачу, до речі, трішки доопрацьовують, роблять, ставлять карабінчик, щоб він спускався отаким от чином. Ну, це все треба буде в реальності перевірити. Кабель зарядки Type-C. Ще якийсь він і погнутий, це тільки зараз я побачив. Ну, да ладно, вони зовсім простенькі, знайду в запасі кращий. І отаке от кріплення для вудочки. Поворотний механізм фіксується. І тут, відповідно, у нас сказано, які діаметри можна його поставити. Я думаю, на штатив. Взагалі була думка придумати якісь, якусь триногу, щоб він стояв на, на тринозі. Щоб, наприклад, якщо взимку, то не на землі його використовувати. Ну, такий от тримач. Фіксується, я так розумію, теж просто. Да, в пази вставляємо.
Ось такий от виходить тримач. Так, це не все. Все це не досить цікаво. Подивимося, що у нас тут. А, модель. Модель, це, мабуть, тільки модель P триста, те, що на коробці. Є інструкція. Обіцяють нам тут аж тисяча дев'ятсот двадцять, хоча сумніваюся, хоча б тут сімсот двадцять було. чотири і три дюймовий дисплей. Він, здається, T F T. сто двадцять градусів камера. Ну, в принципі, да, є таке. І його характеристики занурювати, на яку можна його глибину. Метр в чисту воду, пів метра. Ну, тобто, я так розумію, що буде більш-менш адекватна картинка. І якщо не помиляюся, чи на ньому, чи десь, десь, здається, писалося, що тут тисяча двісті міліампер акумулятор. Це ще, я так розумію, ті модельки, які є у продавця цього ж, цього ж виробника, що він ще пропонує. Так, це все не цікаво. Камеру залишаємо, я його вже зарядив, тому зарядочка нам не потрібна. Відкладаємо. І сам, сам екранчик. Доволі таки важкенький, ну, сто п'ятдесят, можливо, двісті грам у ньому є. Це у нас увімкнення. Такий от маємо екранчик. Зараз підключимо його до монітору. І відразу маємо картинку. От так от. Тут у нас режим нічного бачення. Трішки видно. На камеру, я думаю, що цього не буде видно, так як інфрачервоне. Але в темноті, давайте, мабуть, зараз і перевіримо. Спробуємо зробити, ну, доволі непогано. Присвічує орієнтовно десь оце ось тридцять сантиметрів до поверхні. Отак от він світить. Це нічний режим. Так. Ну, ще в польових умовах, я ж кажу, як протестую, тоді додам до цього відео. Що у нас тут є? Підсвітка. Вона регулюється неплавно, є кілька режимів. Це у нас ага, чорно-білий і кольоровий. Чорно-біла кольорова картинка. І є у нас якийсь зум. На цьому, в принципі, і все. Все, що є. Ну, відповідно, зарядка. Зарядка, якщо не помиляюся, заряджався він десь чотириста чи п'ятсот міліампер. Брав з блоку живлення. Тут більше нічого нема. ес ді-карту підключити не можна, тобто тільки те, що він виводить на екран. І все. Так, е, бачу чотири гвинти. Зараз викрутимо, подивимося, що у нього під капотом, як це все влаштовано. Думаю, вам теж буде цікаво. Поїхали.
Так, що ми тут маємо? Ми маємо от такий от захист. Так. Ну, мені цікаво, зможемо побачити, який тут стоїть акумулятор. Так, обережненько. Обережненько не вийде, і не факт, що з цієї сторони є напис. Ну, спробуємо. Ні, не вийде. Ну, скажу вам, по товщині, я думаю, що ну, хоча б тисяча двісті міліампер тут буде. Значить, що я бачу в загальному? Бачу звичайний екран. Екран принципу такий десь як в планшетах простеньких був раніше. І це по типу якогось, як він називається, Scarlett, якщо не помиляюся. Ну, типу, перетворювач, який видає сигнал на матрицю. Можете поправити мене в коментарях, якщо я помилився в назві. Підключений акумулятор, є якийсь та є захист, начебто, від розряду. Що у нас тут? А тут у нас, ага, матриця. Ну, все ж треба подивитися, правильно? Так, тут у нас приклеєна матриця, щоб вона нікуди не рухалась. Ну, так і залишимо. Так, який тут у нас мікроконтролер чи процесор? Ось. І в загальному маю таку от платку. Два перемикачі, роз'єм зарядки і вихід на камеру. В принципі, на цьому і все. Зовсім. Зовсім все елементарно. Думаю, що можна, якщо взяти таку от платку десь знайти, не бачу маркування, щоб вам допомогти із цим. Можливо, хтось захоче собі зробити сам. Ну, спробую зараз отут от піддіти. Якийсь тут є серійний номер. Ось він. Можливо, комусь це допоможе. Можливо, ще й сам подивлюся. Цікаво буде. Ось такий от апарат. Зовсім простенький, але працює. Це саме головне. Повертаємо наклеєчку назад. Якийсь такий матеріал спінений. І збираю. Е, протестую. Думаю, найближчим часом зроблю тест і покажу вам картинку його. Піде, сподіваюся, що я ще встигну. Якраз доки є лід, то перевірити, як це все працює в реальному житті. На цьому завершую. Всім бажаю гарного настрою і до нових зустрічей.